Шлях до перемоги. Вирішив одного разу хом'ячок щокатий на змаганнях з фізкультури чемпіоном стати. Зранку він робив зарядку, розминав все тіло, бо вже дуже переможцем буть йому хотілось. По обіді бігав полем, тренувався в залі, плавав в річці брасом, кролем, мріяв про медалі. А як вечір наступав, хом'ячок завзятий спритно й високо стрибав, ніби в нього свято. Тренувався він щосили з самого рання і свою дитячу мрію втілював в життя. Коли біг спортсмен по лісі, зайчика зустрів. Полохливий криво глянув, хом'яка узрів. Що це ти собі надумав? Бігаєш, стрибаєш. Ти ж до спорту й фізкультури хисту геть не маєш. Думаєш, у тебе вийде виграти змагання? Ти незграбний та маленький, облиш ці старання. Завжди був я чемпіоном. Не тренуйся марно. Бігаю я швидко й круто, ну а ти бездарно. Довго слухати не став хом'ячок щокатий, тренуватися почав іще більш завзято. Брав скакалку і гантелі, стрибав без упину, накачав і руки, й ноги, оббігав долину. Як настав той день великий, зникли всі вагання. Хом'ячок прийшов до лісу, почались змагання. Стали дружно всі звірята бігати, стрибати, перешкоди із пеньочків прагнули здолати. У пісок стрибали спритно, гирі піднімали, на травичці розляглися, прес чимдуж качали. До останнього завдання залишилось двоє. Заєць сірий та хом'як зійшлись у двобої. Щоб отримати медаль, їм лишилось трішки – перенести до пенька ліщини горішки. Заєць лапки простягає, тримає надійно, а хом'як за щоки пхає горіхи спокійно. Сірий тричі вже відніс до пенька ліщину, а малий все напихає щоки без упину.
За одним єдиним разом відносить горішки. Лише крок до перемоги залишилось трішки. Поки заєць ще збирає у траві ліщину, хом'ячок вже оббігає фінішну долину. Залунали в лісі сурми, оплески, салюти, всі вітають переможця, сяють атрибути. Підійшов до мікрофону хом'ячок завзятий і почав свою промову голосно казати. Я поставив за мету виграти змагання. Мав я силу і терпіння, віру і бажання. Довго бігав під віконцем, стрибав, присідав. Бути кращим переможцем світлу мрію мав. І нікого я не слухав, а лиш тренувався. І своєю лінню й страхом кожен день змагався. Сірий заєць, як почув ті слова правдиві, сором його огорнув, зморщився сльозливо. Підійшов до хом'яка, опустивши очі. Ти пробач мене за все, мовив неохоче. Тоді в лісі я тебе ображав словами, ставив в приклад лиш себе, ти ж довів ділами, що якщо займатись спортом, тренуватись вправно, можна стати чемпіоном, вигравати славно. Хом'ячок пробачив зайця, потиснувши руку, бо засвоїв полохливий повчальну науку.